Усім привітик! Так, ну що, я тут, коротше, розгребла те, що я вам казала, е, розпакувала посилку, але я ще не приміряла. Зараз буду приміряти. Коротше, що мені прийшло? Я люблю Хеловін. От у мене є якийсь пунктик, мені реально подобається. Ну, типу, мені подобається щось придумувати, малювати, грим, костюм збирати. Це такий один день в році, коли можна щось поекспериментувати і зробити цікавеньке, не просто там аутфіти якісь збирати, знаєте, осінні там або просто на прогулянку, а саме щось цікаве зробити. Побачила відео, як дівчата роблять Джек Спарроу, коротше, типу пірат, піратський костюм. І, по-перше, дивіться, я зробила косички, мені прийшли отакі от штучки в волосся. Я вже сходила, звісно, зранку на тренування, я це зробила, побігла на тренування, думаю, ладно, буде на потім, типу, коли буду приміряти костюм. А, досить прикольно вони виглядають, під костюм вообще буде топ. І, коротше, я хочу зараз спробувати його зібрати, зробити там якийсь, ну, мінімальний грим, тому що пірат це що там, просто отут от шрамчик можна намалювати, у Джека Спарроу є отут от хрестик такий, хочу зробити. Чорні очі, такі типу smoky eyes якісь. І зараз покажу вам, що прийшло мені для костюму самого. По-перше, я замовила отакі боти, типа козаки, чи як вони називаються, але мені здається, що вони не дуже підійдуть, це більше як для ковбойського чогось, тому я взяла оці чорні, в мене є, і мені здається, що вони сюди краще підуть. Я з ними поміряю, ну, з цими поміряю, подивлюсь, як буде. Але, до речі, я подумала, що можна і ковбойське щось зробити, тому що зараз ще один мій факап вам покажу. Це ось ця шляпа. Коли я її замовляла, я чомусь подумала, що вона, ну, типу, піратська. Я отак от подивилася, <laughs> піратська, а виявляється, що це ковбойська. Але мені здається, що вона і для піратського підійде нормально. Потім у мене є, це я не замовляла, в мене була е, така ця, типу, пов'язка на голову. У піратів у них така червона бандана, типу, внизу, але в мене немає, є ось таке, я спробую з нею. Потім оця штука, яка мені дуже подобається, це отакий корсет мені прийшов, неймовірно гарний, і мені здається, що він буде класно виглядати. От. Потім я замовила, замовила ось таку спідничку, теж хочу спробувати. Вона, типу, позаду довга, а спереду коротка. Щас. Ось. Ну, коротше, потім вам покажу, як воно виглядає. Це в мене сукня є моя, я хочу з нею спробувати. І чому я ще думаю, що ковбойське можна спробувати, бо я ще замовила ось таку, типа, кофточку, ну, це не курточка, бо вона дуже легенька, максимум там осіннє-весіннє. А, от, можна спробувати ще щось ковбойське, коротше, зробити, як окремий костюм. Я не знаю, чи я на Хеллоуін піду десь гуляти, чи ми будемо якусь, типу, мінімальну там тусовочку влаштовувати, я не думаю. Але, ну, типу, <laughs> я просто, мені подобається цей процес, і плюс оцю курточку таку легеньку я можу реально весною носити.
Цей корсет при бажанні теж можна носити, козаки теж можна носити. Тобто з того, що я замовила, в принципі, в житті я не буду використовувати тільки оцю спідницю, там шляпу, але це, ну, типу, шляпу я надіну, якщо що, на свого скелета, є, нехай мені стоїть, <laughs> це прикольно. А, от, тому зараз будемо це все пробувати приміряти. Але я зараз спочатку зроблю там грим мінімальний, потім вже буду одягати костюм. Коротше, пробуємо. Мені здається, це буде цікаво, не знаю. А ще от чого шкода, що в мене немає... Ой, бляха-муха. На руки жопи. <laughs> Рук немає. А, то в мене немає якоїсь типу прикраси, знаєте, великої от сюди на шию. У мене є єдине, що таке велике. У мене був період, коли я замовляла якісь, типа, ну, дешеві оці прикраси, я їх все одно не носила, але, ну, типа, єдине, що в мене є, це ось такий кулончик, але тут знак Таргарієнів. <laughs> Типу, пірати і Таргарієни, мені здається, взагалі між собою не мечаться, тому... Але в мене є отакий от браслет, він теж прикольно підійде. Тому буду збирати з того, що є. Буду пробувати, експериментувати, ну, типа, це, це цікаво. У мене насправді не так багато якихось штук для макіяжу, тому я просто буду використовувати те, що в мене є. Хочу зробити такі більші стрілочки, чорні тіні. Коротше, більш виразними очі. очі. А, і хотіла ще контуром трошки, типу, додати скули. Через те, що в мене сьогодні було тренування на руки, а, в якійсь мірі там в мене просто руки були, у мене руки дрижать, я не можу нормально нафарбуватись. Нашу палеточку і робимо, щось робимо. Так, ну очі я трохи підфарбувала чорним, не хочу перебарщувати. Додаємо сюди червоного. Так. Опля. Щоб трохи додати цьому всьому об'єму.
Отак. Ще, типа, такий трошки синець. Минулого року робила... Ні, позаминулого. Минулого, до речі, я взагалі нічого не робила. А позаминулого я робила Джокера. Я сюди вставлю скріншот. Прикольно теж вийшло. Люблю я отакі грими робити, що поробиш? Мені це більше навіть подобається, ніж малювати просто на холсті. Ну, щось типу такого. Ну, в цілому прикольно. Сукня у мене ось така, я її купляла собі на день народження ще роки три тому. Дуже мало після того носила. Так і не скажу, що з нею можна зробити піратський костюм, але ми зробимо. Одягаємо сюди корсет. Хоча я хотіла ще спробувати оту спідницю знизу. Вона просто просвічує. І типу саму спідницю не варіант одягати. А, тому я зараз спробую її зверху сукню одягти, а зверху ще корсет. Холодно в цьому вдома. І що це таке? Мені здається, що я цю спідницю буду прибирати, бо щось мені не подобається. Хоча, можливо, ми зараз одягнемо корсет і буде непогано. Ой, щось вона зам'ялася. Але я дуже в тому сумніваюся. Зараз спробую. Знаєте, чим мені ще подобається цей корсет? Затягнула ззаді отут от, і можна просто його застібнути. Тобто не треба кожен раз затягувати його по-новому. Це прям топ. <laughs> Все, просто отак от застібнула. А, ну, до речі, і з спідницею нічого. Ні, да, вона сюди підходить, слухайте. Щас я опущу трохи сукню, щоб її отут тут не було видно. Слухайте. Це виглядає як піратка. Ще не дуже. Мені здається, прикольно. Мені прям дуже подобається. Це що таке? Дивіться, у мене ще ром вдома є, який я ніфіга не використовую. Я його купляла для коктейлів, якщо буду вдома робити, ну, типу там на день народження або щось таке, е, мохіто. Ні, ну я в кайфі, слухайте, це прям дуже прикольно виглядає. Ну, типу, і дивіться, якщо сюди цю шляпку, то вона непогано виглядає. Вписується, ні? В картину. Ля. Я хочу таку фотосесію. Кать, маякни мені. Клас. Щас я ще спробую з тою пов'язочкою. До речі, навіть отак просто з пов'язочкою нічого так. Але якщо ми одягаємо ще шляпку зверху зараз.
То все це виглядає досить непогано. Ні, ну мені подобається, це прикольно. А ну, щас познімаю якісь маленькі відосики. <laughs> Тікточні. Все, можете мені офіційно писати, яка я дурна, що я цим займаюсь? Пожалуйста. <laughs> Я знаю. І напишіть, як ви думаєте, що сюди треба ще додати. От класно було б якесь ем, велике, масивне щось от сюди. Але тут є моя татушка. <laughs> Буде видно татушку. Так. Все. Я знімаю відосики. Па-па.
Hello, boys and girls, or whatever. My name is Captain Jack Sparrow.
Все, коротше, познімала. Зараз буду починати готувати цукерки. Потрошки. Ой, треба це змити. <laughs> Дуже дивний влог буде. Вирішила, що, коротше, навіть якщо не святкувати ніяк Хеловін, я попрошу Катю зробити мені якийсь фотосет в такому образі десь на вулиці, щоб це прикольно виглядало. І просто для себе його залишу. Ну, не знаю, іноді потрібно займатися якоюсь такою фігньою, <laughs> щоб трошки, знаєте, розвіяти свої будні. От, а тепер порозвлікалась і буду працювати. <laughs> Буду робити цукерочки. Ну, щас тільки змию це все. І зроблю два смаки, а третій зроблю завтра і вже відправлю дівчинці посилку, тому що мені завтра прийде фісташкова паста, її вже відправили, але ну, поки дійде, ще доба мені потрібна. Тому отак от буду готувати. Є, тепер у мене новий паспорт закордонний. Блін, тільки знаєте, що я подумала? Я ж по минулому паспорту робила собі тимчасове, тимчасовий захист в Італії. І я пробула чотири місяці в Європі. <laughs> Тобто зараз, напевно, я не можу там знаходитись. Ну, типу, якщо в мене дані, хоча фамілія, ім'я те ж саме, не знаю. Оце, до речі, питання, тому що якщо там вносились дані закордонного паспорту, коли я робила тимчасовий захист, то мені що його перероблювати треба? Не зрозуміло. Ладно, я поки що в Європу і не збираюся, але просто сам факт, щоб я могла виїхати. Хоча, думаю, я можу. Не знаю. Але я щаслива, все, в мене тепер є закордонний паспорт знову <laughs> новий. Без всіх моїх печаточок за всі п'ять років. Ну ладно, що поробиш. У мене сьогодні відмінився теніс, тому що Льоша захворів. Я, коротше, оце поїхала забрати паспорт. І зараз заїду в магазин. Мені треба купити продукти додому, бо щось у мене все позакінчувалось. Ну це, до речі, і добре, тому що в мене лежала форель фіг зна скільки, і її срок придатності буквально через тиждень закінчується. А я, ну, щось у мене не було настрою її їсти і не було, а так мені це, як, <laughs> знаєте, знак, що треба її з'їсти, я її сьогодні зранку поїла. Я, це, я, коротше, заїду, куплю продукти, потім мені прийде фісташкова паста, я дороблю цукерки, відправлю дівчинці. І хочу покупати Луну сьогодні. Такий план на день.
Моя обсесія маленька. Зараз вдома буде розпаковка. Боже, оцей хліб я взяла його гарячим, прикиньте. Я вперше побачила, що хліб був настільки гарячий, він тільки свіжо випечений. Це кайф, звісно. Так, зараз все доберу і дома вам зніму розпаковочку. Я вже вдома, і зараз у нас буде розпаковочка на, на тисячу п'ятдесят шість гривень. Делікатно. Ще я трохи попущусь, <laughs> щоб вам мене видно було. До речі, навіть дуже багато всього вийшло на цю тисячу п'ятдесят шість гривень, що зрозумієте чому. По-перше, у мене тут пакетики Луні. Далі, от чому, бо я взяла еритритол, це замінник цукру, мені не подобається стевія, я використовую еритритол. І він був за двісті з чимось гривень. Зазвичай я беру його дорожче, не знаю, я просто іншу фірму брала, ну я подивлюсь, як це, ну мені здається, що він тут однаковий, я не знаю. А, авокадо. Потім я взяла гранулу, ось таку Protein Go On. Я її взяла, бо я з нею роблю, замочую то сімена чіа, потім бананчик, гранула, йогурт, таке. Звичайно ж, вівсяне молоко, база. Боже, цей хліб, він досі гарячий. Я щось коли захочу їсти, на обід по-любому буду це їсти хліб, тому що, о боже, він свіжо-свіжо випечений, клас. Перчик один взяла, яблучка, е, туалетний папір, творог. І взяла знову свою улюблену печіночку. Це теж буде на обід, коли я захочу кушати. Отака от розпаковочка. Ну, реально, насправді багато всього, бо, типу, це вівсяне молоко коштує двісті, еритритол коштує двісті, там авокадо, печінка, гранула. Нормально. За тисячу гривень взагалі абсолютно нормально.
А тут в холодильничку у мене ось така краса. Я все чекаю свою фісташкову пасту, вона от-от повинна прийти. Дороблю смак фісташок і відправлю дівчинці цукерки.
Все, на цьому, в цьому відео <laughs> з вами прощатись. Дякую вам, що ви зі мною, дякую вам дуже за коментарі, я все читаю, дуже приємно. Стільки приємностей пишете, що мені інколи аж незручно. Просто я така, це все мені, дякую. Реально, неймовірно приємно. Буду з вами прощатись, бо я хочу зараз змонтувати це відео і викласти. І наступне вже буду знімати потім. Я зараз зроблю цукерочки, відправлю дівчинці. І ввечері хочу покупати Луну. По-любому сьогодні, не знаю. <laughs> Я дуже сподіваюся, що в мене це вийде. Я постійно це відкладаю, тому що це дуже важко, а потім вона ще й мокра бігає по всій квартирі, все оце обтрушує. Типу я її, звісно, витираю добре, але все одно вона бігає, і потім вся підлога мокра. <laughs> Не знаю, бо там же стільки підшорстки в неї, а потім треба вичухати її добре. Ох, ладно, нічого, ми впораємось, <laughs> ми сильні. Все, всім па-па, гарного дня і побачимось з вами в іншому відео. Па-па!